Всім здорово, мужики і дівчата! Ви на каналі HETRAZIDANA. І сьогодні ви побачите мою останню гру в групі на нашому кубку eeuro 2024. Ви побачите дуже цікавий матч між моїми базованими хорватами і збірною України на чолі з Бафіком. Результат цього матчу, по суті, не вирішує мені зовсім нічого. Я і так вже вийшов з першого місця і буду чекати свого наступного суперника в плей-офф. А от для інших учасників групи цей матч є досить важливим і, можливо, якось поміняє ситуацію в групі. Але незважаючи на це, я дуже сильно старався і хочу, щоб ви про це знали. Ще буквально швиденько нагадаю вам деякі деталі про наш турнір, і потім готуй собі чай, каву, сідай позручніше і приємного тобі перегляду. Перш за все, головною нашою ідеєю є збір на ЗСУ. Тому ось тут зараз ви бачите лінк на баночку, давай діставай телефон бігом, ти знаєш, що робити з цим. Крім того, ти можеш виграти PlayStation 5.
Nice.
Якщо ти задонатиш 50 гривень на цю банку, ти отримуєш один квиточок. Відповідно, якщо задонатиш 100 гривень, отримуєш два квиточки і так далі. Чим більше квиточків, тим більше шансів на перемогу. Удачі! Крім того, попрошу тебе підписатись на групу. Отут є лінк, підписуйся. Тут ти можеш знайти всю інформацію по турніру, різні новини, там організатори потіють, прям дуже жорстко стараються, щоб тобі було весело. Так що підписуйся. Так, мужики, перед тим, як ми почнемо матч, хочу ознайомити вас зі своїми оновленнями в основному складі. Спочатку в мене грав отакий от Станішич, така от карточка 89-го рейтингу. В принципі, пейс 93 дуже добре, стати дефу теж хороші. Але вийшла нова карточка Йосипа Станішича. Ось вона, ви можете порівняти, в принципі, всі стати кращі. Плюс, крім того, в нього є додатковий playstyle єнотик. Це дуже добре. І ще в нас є одне поповнення в команді, це є Марсело Брозович, теж з золотим єнотом. Коротше, класна карточка, така в упорку. Я його поки що не буду ставити в основу. Це якщо, наприклад, я буду програвати, мені треба буде кинути багато гравців вперед. Брозовича поставимо одного в центр, і він зі своїм 90-м пейсом, і зі своїм єнотиком, і зі своєю силою буде всіх толкати, забирати м'яч. І я думаю, що це спрацює. Так, мужики, Bafik запрошує. Ну, у нього по статкам, до речі, навіть краще, ніж в мене. Чи це в мене краще, ніж в нього? Блять. Може, це в мене краще, ніж в нього, не знаю. Я дивився. Ну, блядь. Так, його команда. Коноплянка, Маліновський. Мудрик. Атакуюча схема. І полетіли. В принципі, мені нема чого переживати, тому що я вже і так зайняв перше місце в групі. Я вже в плей-офф. Я вже завдання виконав. Так, він страхує там, окей, через зад спокійно. Що таке? Блять, коли офсайд? Лол, окей.
Ай, не зробив фінт. Чуть-чуть не встиг буквально. Караваєв обікрав. Ну, в принципі, я так плюс-мінус його не то що прижав, але моменти з'являються час від часу. Але його контри будуть точно дуже небезпечні і дуже швидкі. Вот перша контратака. Коноплянка летить. Виходимо чуть-чуть воротарем. Добре, Гвардіол, боже, зі спини, який лучший! В розпасовках Bafik дуже сильний. Не можна дозволити йому забити. Не можна! Добре, червоний таймфінішин, пацани, не користуйтесь таймфінішином, це, блядь, хуйня. Просто стільки моментів порите. Тільки що спокійно могло залітати, спокійно. Так, давай я перекину все-таки. Куда? Ну чому? Постійно це проблема, блядь. Постійно це проблема. Ай-яй-яй. Біжить, бачу, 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 з ним. Ні. Добре. Соса. Сюди, ага, добре. Фланг. І Влашич можна ж? Можна, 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 Перішич. Фінт. Дуже здорово обікрали. Обіграли. Ще раз. Блядь, ну він читає це все, він читає. Простріл, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Юранович, можна бігти. Дуже просто. А тут виграти? Ясно. Мудрик кабан все-таки чуть-чуть. Оце гол. Та ти що, я ще й посунув воротаря не в ту сторону. Окей, Циганков забиває перший гол. Зараз головне не поплисти, не пропустити другий гол. Це найголовніше. Якщо я буду грати спокійно в свою гру, моменти в мене, в принципі, є. Я думаю, що вдасться забити. Щось я не встигаю трошки за ними. Довбик летить. Коноплянка. А далі? Ага, окей, читано. І з правої! Блядь, ну не дай! Ну, на! Не дасть пробити, курва. Щось там пробував дріботити перед воротами, але нічого не вийшло. Не дали просто пробити. Так, Довбик біжить, Довбик, небезпечно. Небезпечно! Ближ, блядь, Циганков знов. Піздєц, 2-0. Два момента, два гола. Ай-яй-яй. Ну треба камбечити. Треба камбечити. Я знаю, що я можу. Просто взаді. Щось я сильно пройобую ззаді, якщо чесно. Та блін, нема нікого на пас. Це жесть. Угу. Да-да-да-да-да. Тримай в курсі.
Шухер, сука! Це пізда. Прекрасно. Халілович. Блять. Ну, забудобити, ну чого ти стоїш? Блять, який же unluck! У мене таке враження, що я зараз третій пропущу просто на контрі. Сука. Ну ні! Пас! Ага, да, окей, я читав. Треба забити перший. Блядь, ну, сука. Ну не чесно, блядь, ну не чесно. Добре, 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 хуй з ним. Треба більше бити, більше створювати, ще більше створювати і дуже сейвово в захисті, дуже сейвово. Ну давай. Я думаю, йому зараз дуже просто, психологічно, коли він вже виграє 2-0. Може, ми на цьому вийдемо, якось вийде на цьому зіграти. Булат прекрасно на Сосу. Соса центр. Далі. Ну, блядь, пенальті! Пенальті сюди! На базу, пенальті! На базу! Так, я не знаю, чи він знає, що я постійно б'ю по центру. Тому я б'ю по центру, як завжди. Сюди. Є гол Булатом. Нічого не міняли. Влашич получив травму. Це дуже печально насправді, тому що єдиний гравець з фінесами получає травму. Таке собі. Такий закидончик. От, гарно. Добре, з'їли. Просто двоє з'їли спокійно. Юранович золотий в мене, просто золотий. Як і всі захисники. Так, він дає назад. А тут в підкаті. Майже. Ні-ні-ні-ні-ні, тихо, куди? Відривається Циганков, робить просто подачу, просто центр пас, і тут Юранович, як завжди, Юранович, блядь! Найкращий гравець в моїй команді це Юранович, пацани. Double tap ом проходить і шукер! Сука! Влашич. Влашич. <gasps> Ззаді дали по ногам, але Влашич перехопив ще раз. І Влашич! Блядь, ще один кутовий. Окей, добре, добре. Пробуємо так же само. І з пасом треба пас віддати. Отут пас віддати треба. І Модріч! І Модріч! І Модріч забиває його! А Халілович, сука, я думав, це Модріч. Прически однакові. Халілович забиває другий гол. Це камбечна, пацани, 2-2. Ху, Халілович, умнічка. Прийняв, якось там між трьох розкрутився, повертівся і з лівої пробиває. Молодець, молодець. 2-2. Ну що, вже якось трошки спокійніше, хоча, в принципі, не скажу, що цей матч був нервовим. Здорово він вибрав момент. На корпусі грає дуже добре. Дуже добре зіграв. Ну, Довбика так просто не відтісниш, так просто в нього м'яч не забереш. 3-2. Цікаво. Цікаво, що там за заміни з іншої сторони. Ну, тут Мудрик. Якби просто пробивав без таймфінішинга. Просто вільний кут. Просто забивай. 70, яка там хвилина? 73. В принципі, ще є 20 хвилин часу. Виходить Андрій Шевченко на поле. 20 хвилин часу.
Ні, це офсайд. Куда, куда, куда? Прикольно, прикольно він побачив, але з офсайдом. Добре на Влашича! Та блядь, ну чому? А, гол, ну треба гол! Ні, чому як? А! Ужас! Циганков летить! Модріч його зупиняє! Швидше пас треба! Боже, як довго! Модріч! Влашич! З фінтом! Влашич! Влашич! Він думає, що буду давати пас, але я хотів сам зробити. Але не получилось. Не получилось. Добре, Булат. Бляха, Попов, добре. Супер! Швидше пас! Влашич! Влашич, попробувати! Бля, ну... Хорош. Ну, Юранович, куди той пас? Піздець. Блядь, дуже мало часу, він ще біжить, він буде давати пас. Ні, він не дає. Дає, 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 він давав. Дай, дай атаку, дай одну атаку, одну атаку. Все, GG. Наігрались. Ну, блядь. Ужасно, просто ужасно, пацани, я зіграв. В захисті найгірша гра моя. Просто в захисті якось зіграв несерйозно до кінця. Як міг би зіграти. По статистиці ви можете побачити XG 2.2 на 4.3. Дуже шкода. В принципі, цей матч не так багато вирішував для мене, тому, напевно, я підійшов до нього не настільки серйозно, як до всіх інших. Хоча я вважаю, що я показав спокійну, якісну, класну гру. Десь трошки не повезло, десь трошки я привіз там щось ззаді. Тому наразі можу тільки подякувати Бафіку, подякувати всім іншим учасникам своєї групи і чекати на свого суперника у чвертьфіналі. Дуже дякую тобі за перегляд цього відео. Надіюсь, тобі сподобалось. Надіюсь, ти поставив лайк. І надіюсь, ти напишеш якийсь приємний коментар. Бережи себе. Пока.